Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги налобний ліхтар. Це універсальне та потужне світлове рішення для активного відпочинку. Завдяки яскравості тисяча люмен він забезпечує надійне освітлення для кемпінгу, полювання та різноманітних завдань на природі. Завдяки датчику руху його можна активувати простим помахом руки. Живиться від перезаряджуваної батареї, що забезпечує тривале використання та зручність підзарядки. Конструкція ліхтаря забезпечує комфорт під час тривалого носіння, що робить його придатним для різноманітних пригод на природі. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це компактний та універсальний аксесуар, який ідеально підходить для активного відпочинку. Завдяки портативному дизайну та кріпленню для ключів його легко носити з собою. Даний ліхтарик водонепроникний, що забезпечує надійність в різних погодних умовах. Він має можливість заряджання через ю ес бі, що забезпечує зручність та екологічність. Незважаючи на невеликий розмір, він забезпечує достатню яскравість для освітлення темних приміщень. Пропонуємо до вашої уваги підвісний ліхтарик. Це ідеальне рішення для захисту від комах під час кемпінгу або вечірнього відпочинку на природі. Ліхтарик поєднує в собі функції світильника та пастки для комарів, що робить його універсальним приладом для будь-якої ситуації. Завдяки світлодіодній технології лампа забезпечує яскраве освітлення. Ультрафіолетове випромінювання ефективно приваблює комах, які потім знищуються безпечним електричним зарядом. Пристрій працює від ю ес бі, що дозволяє заряджати його від павербанку, автомобіля або комп'ютера. Пропонуємо до вашої уваги потужний лазерний ліхтарик. Даний тактичний ліхтарик розроблений для військових операцій та пошукових місій. За допомогою лазерної технології він створює яскраве біле світло, забезпечуючи виняткову дальність освітлення до тисячі п'ятисот метрів. Вбудований акумулятор забезпечує тривалий час роботи, а функція швидкого заряджання через роз'єм Type-C дозволяє швидко відновити заряд батареї. Ліхтарик має міцний Корпус, який стійкий до води та ударів, що робить його надійним у будь-яких умовах. Ідеальний вибір для професіоналів, яким необхідне надійне та потужне освітлення. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-лампу. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена ю ес бі-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.